Зараз, власне, і на деяких рейсах Укрзалізниці, на деяких потягах, і також по інфраструктурі компанії проходять обшуки з боку правоохоронців. Національна поліція проводить ці пошукові дії, ці обшуки, і йде мова про те, що такі дії вчиняються в рамках кримінального провадження щодо зловживань деяких посадовців на міжнародних пасажирських перевезеннях. Буквально от щойно з'явилося це повідомлення у соцмережах Національної поліції, Укрзалізниці про такі слідчі дії. Просять, власне, пасажирів деяких поїздів, де відбуваються подібні слідчі дії, поставитися з розумінням до ситуації. І дослівно зацитуємо повідомлення від Національної поліції, яке з'явилося у соцмережах. Йде мова про кримінальне провадження, яке розслідується за фактами зловживань групи посадових осіб підрозділу Укрзалізниці під час обслуговування і здійснення перевезень пасажирів потягами міжнародного сполучення. Дії фігурантів призвели до значних збитків і створення штучного дефіциту квитків на найпопулярніші маршрути у вільному продажі. Повідомлено також, що слідчі дії проводять за сприяння компанії «Укрзалізниця» державної, керівництва Укрзалізниці. Дії відбуваються в Києві і в Київській області. Тобто, власне, і може зачепити тих пасажирів, які відбувають міжнародними рейсами, міжнародними потягами саме з Києва. І от, власне, можете стати свідком подібних слідчих дій сьогодні зранку. Такі обшуки проходять і за місцями проживання причетних до кримінальних схем службовців в різних офісних приміщеннях структурного підрозділу Української залізниці і також заплановані в потягах міжнародного сполучення під час їх відправлення і прибуття. Тому, власне, поліція звертається до пасажирів, просячи їх із розумінням поставитися до ситуації. В Укрзалізниці уточнили, що мета таких заходів – зупинити діяльність організованої злочинної групи, яка паразитувала на самих залізничниках. От така ситуація сьогодні зранку у нас виникла у державного перевізника. Я думаю, що не один українець останнім часом, не один наш громадянин стикався з ситуацією, коли от, ну, буквально неможливо знайти квитки на деякі популярні, важливі рейси, зокрема от міжнародного сполучення. І от це дійсно така аномалія, яка виникла. Тепер знаємо причину і бачимо, що правоохоронці працюють, аби цю проблему вирішити. Ну і коротенько маємо повідомлення про реакцію США на вчорашній удар росіян дроном по автомобілю МАГАТЕ біля Запорізької атомної електростанції. Як відомо, вчора дрон, FPV-дрон влучив в автомобіль, яким пересувалися Представники місії моніторингової спостережної місії МАГАТЕ. І внаслідок цієї атаки, на щастя, ніхто з команди міжнародної організації не постраждав серед тих, хто були в цій машині. Ну, але автомобіль було пошкоджено цим дроном. Він влетів у задню частину авто, власне, і там удар був доволі таки серйозний. І добре, що всередині усі залишились живими і неушкодженими. Вже є реакція Сполучених Штатів, зокрема, посол США в Україні Бріджит Брінк написала окремий допис із цього приводу, прокоментувавши цей інцидент так. Команда, яка вижила в цьому автомобілі, була там, аби забезпечити ядерну безпеку в умовах захоплення Росією найбільшої атомної електростанції в Європі. Ми засуджуємо такі атаки, які ставлять під загрозу глобальну ядерну безпеку. Так, скандал, так, міжнародний інцидент. І знову ж таки відзначаємо, що росіянам абсолютно по барабану, як реагує світ на подібні інциденти, і там їхні оператори дронів, як бачимо, абсолютно не проминають жодну рухому ціль, яка от рухається дорогами, атакуючи і цивільні автівки, і в тому числі бачимо автівки міжнародних спостережних місій, організацій, які зрештою пильнують за ядерною безпекою в районі ЗАЕС. От бачимо якраз кадри, зняті самими, от, зокрема, і співробітниками МАГАТЕ, і українськими медіа, як виглядає це авто після удару. Видно, що навіть ще не догоріло воно до кінця, що навіть от бачимо, деякі елементи палають. І це от місце, в яке дрон влетів, влучив цей автомобіль, після чого вже медики надавали допомогу якраз членам цієї моніторингової місії. Але, на щастя, обійшлося. Всі живі, здорові.